Є якийсь у нас, скажімо, такий створився зв'язок доволі стійкий. Хотілося подивитися на один другого вживу, раз, друге, десь поспілкуватися, десь почути щось від вас. Може, якісь побажання будуть, може, якась підтримка потрібна інша. Ну, ми організація велика, в принципі, розкидана по всій Україні. 22 тисячі людей працює, 39 тисяч кілометрів газових мереж і від кордону до кордону, в тому числі і в зоні АТО. На базі в Ялті під Маріуполем живе полк Азов. Повністю ми їх забезпечили всім, чим могли, і людей вивели. Там і харчування, і опалення, тобто, ну, по-людськи так, щоб хлопці могли якось настрій підтримувати. 205 чоловік наших співробітників є учасниками АТО. Один з них загинув. От. Але основна місія нашої зустрічі, хлопці, це, в принципі, почути від вас, чим, де можемо допомогти. Лінії оборони ми будуємо, зрозуміло, де там у нас листи адміністрації звернулися на нашу культуру, де і так далі. Але десь так, аби був якийсь контакт, ви один другого знали. Ви розумієте, що є велика профспілка, є велика організація, в тому числі і на Сході. У нас є і в Краматорську, і в Рубіжу, на Пскові, у нас є дільниці. Тобто є десь потрібно, там і так далі, є техніка якась. Аби був такий простий рівний зв'язок. Там.
Від всіх, хто є на передовій, вам вдячні за допомогу, яку ви вклали немалу, бо так як ми знаємо, ви надалі допомагаєте і стараєтеся допомогти, щоб наші були бійці забезпечені всім. По, я можемо сказати, там по Старобільську, по Луганському напрямку. Ми туди більш там ми є, і хлопці кожен скаже за свій регіон, де хто є, що потрібно. Ну, Старобільську там теж базується, ми так як Айдари. Більше до Айдару відносимося, Айдару і допомагаємо, і їздимо з ними там і є, і по всякому самі бачили, і модернізуємо і техніку, і... Але вам, я кажу, дуже вдячний на рахунок того, якщо ви сказали Старобільську, будемо мати на увазі, що можемо до вас звертатися за допомогою. Але на даний момент вам і так дуже вдячний, що ви допомагаєте чим можете.
Добре, що ви є. Що, хлопчики, міняємося грамотами.
Так, пане, це вам від...
Але ми нині повісимо, найдуть наші тішності давай.
Це, ну, для всього колективу, це від окремих підрозділів.
Да, обов'язково. Дякую. Дякую, хлопці.
Це, ну, чим від нас можемо, тим і вас з Львівщини.
Але ми назбираємося. Дякую. О, так, Львівщина. Але мене не на Львів, ми Полісся, ми обов'язково.
Хлопці, це вам на згадку.
Дякую, хлопці. Все, дякую.
Это вам на згадку. Це вам на згадку.
Все, хлопці, не пуха, тримайтеся.
Все, дуже вам дякую.
Якщо щось буде.
Дякую. Всього найкращого.
Давайте, тримайте.
Більше таких людей зиму пережили, думаємо, і далі будемо жили, ні?
Так. Переживемо, ми своє будемо робити.
Йдемо зараз кабінет.
Ми робили, ми вам все поможемо, все, що можемо.